Добрий день. Добрий день. Всім добрий день. Всім, всім добрий день. Е, перевірка чату. Я кажу о, ви кажете болонь. О. Я кажу о. Добрий день. Всім добрий день. Коротше, е, ви, я так понял, що вам нічого взагалі розказувати не треба, ви все самі знаєте. Ви все самі знаєте. Не встиг е, розказати, що е, ці смайлики появились. Ви вже ними користуєтесь. Хто не знає. Дивіться, є смайлики. Отам внизу вже є смайлики. Можна вітатись, можна гавкати, можна не гавкати, як хочете. Це вже від вас залежить. Чи гавкаєте ви, чи, чи пишете болонь, чи пока мені кажете. Я не знаю. О, Олександр, вітаю з підпискою. Вітаю в команді. Дякую, дякую, що підписався. Е, що я тобі можу сказати? Там Телеграм, там в Телеграмі е, хлопці вже грають, вже почали грати. А я думаю, що я до них залечу е, після стріма. Ми з вами чуть-чуть покайфуємо, може, може одну зіграємо на стрімі. Тако, в соло, може не в соло, подивимося. Е, може просто поспілкуємося. Дякую за підписку. Е, Козак Микола, вітаю з підпискою тебе. Що, е, останні новини. Хто не був на тому стрімі, той не бачив мене е, у всіх станах. Той не бачив мене у всіх станах. <laughs> Е, дивіться. О, ще е, Че Бур. Е, вітаю з підпискою. Дякую тобі. З'явились, по-перше, підписки е, для того, щоб, е, по-перше, підтримати канал, по-друге, отримати смайлики. Там ще є смайлики. Не тільки болонь, а ще й... <laughs> Що повгав? Що, що таке повгав? Коротше, ще плануються піздаті смайлики, ви побачите, вам сподобається. Гавпака болонь додеп. Гавпака болонь додеп. Коротше, можна їх якось комбінувати, я думаю, що ви справитесь. Ви знаєте, як ними користуватись. Е, вчора я заходив на стрім до Міші, дивився на... Ви ж теж були, да?
Це пісня тільки на додеп.
Панда, дякую, дякую за пропозицію. Окей, зробимо. Якщо буде додеп, то тоді зробимо. Е, швиденько, швиденько вам розказую. Швиденько розказую. Отако. Сьогодні легко, сьогодні легенько, сьогодні легенько. двадцять, двадцять, один. Ну, типу, просто щоб, щоб не, на, щоб не порушувати традицію. Ви поняли? Типу, просто щось відкриємо. Може, щось випаде. Е, про канал, про канал, дивіться. Е, є підписка, але я про неї нічого не кажу. Е, ті, хто знають, ті заходять. Все. У нас вже є ком'юніті. От типи, типи вже в чатіку сидять. Не, не буду вам показувати, може вони там гадості написали.
Ні, на гадості, нормально. Е, Саша доєднався, він пише всім привіт, пацани пишуть вітаємо, hello. Е, вітаю в команді, Сашко. Будемо грати. Будемо грати після стріма. Може, бля, може навіть сьогодні п'ять на п'ять буде. Настя прийшла. Е, Насті гав. Гав в чат для Насті.
Чого?
Ну, Моніка на тебе гавкає, давай ще послухаєш гав. Повгав.
Привіт, привіт.
Повгав, Настя. <laughs>
Вже ч- е, смайлики вже ви- появились, да?
Да, вже смотри, диви, диви. Ну, ще, ще в розробці є.
Ой, клас.
Ще є в розробці. Так, ну, є, є класні в розробці. Прикольно придумали.
За мною?
Е, ну, з тобою теж є, є ідея.
А ти забув, да? <laughs> Ні?
Ні. Ні, чесно, Дмитро запропонував.
Дмит...
Дмитро запропонував і каже, е, давай Настю зробимо якось е, цей смайлик.
А що? Так якісь нормальні, будь ласка, Дмитро.
Нормальний, там, де, там, де ти тільки прокинулась.
Є такі фотки?
А?
Тебе є така фотка?
У мене тисячі таких фото.
<laughs>
<laughs> Ну, ідеально ж, типу, коли хлопець повинен, ну якщо...
М.
Валик, я тебе люблю.
Е, Софія, дякую за двісті. Дуже дякую. Дуже приємно. Е, хайп? Що таке хайп? Що таке хайп? Support десять з десяти. Що таке десять з десяти? Поясніть мені. Поясніть мені, я нічого не розумію. Я нічого не розумію. Я вже розумію. Е, лінк тринадцять тридцять сім. Дякую за сапки. Дякую за сапки. У когось вони з'явились. Перевірте, перевірте у себе смайлики, бо десять людей тільки що отримали сапки. А, їх навіть видно в чатіку. Євген дев'яносто вісім, е, Алінін Макс, е, Хелеморо. Е, у вас тепер є підписка на канал, і у вас є класні е, смайлики. Можете затестити. Е, смайлики будуть ще, е, приколи будуть ще, буде оформлення каналу. Коротше, над цим всім попрацюємо. Ну, ви бачите, е, якщо людині подобається щось, я завжди це казав. Я завжди це казав. Навіть якщо не просили, навіть якщо не, не це треба було казати, я завжди це казав. Якщо людині щось подобається, то вона цим займається. І вона в це вкладає свою душу і час. І сили. Ось і все. Е, я сподіваюся, що видно, що мені подобається з вами тусить. От і все. Так, панда на додеп. Нам треба запам'ятати, що у нас є трек на додеп. А я його... О, а я його щас... Cheered ікс один е, Lightweight Baby. Дякую, що це таке, я не знаю, але дякую. Я розберусь, я розберусь. Так, а ну, я одразу тречок вальну. Cheered. Е, Lightweight Baby. Дякую. Дякую за cheer. Стопе, стопе, стопе. Просто у нас є. У нас є трек. У нас є трек. Е, Lightweight Baby. Дякую. Якщо це буде відбуватись постійно, мені доведеться розбиратись, як вимикати звук. А людина в моєму віці не швидко розбирається в компах.
П'ять сабок. Ого. Дякую, дякую. Вітаю з п'ятью сапками. Дякую за п'ять сабок. Е, Любомирич, добрий день. Є Любігович, є Любомирич. Е, Любомирич, добрий день. Вітаємо тебе. Дякую, що зайшов. Е, ще gifted subs. Ще п'ять. Е, дякую, Лінк. Дякую за сапки. Користуйтесь, тепер у вас смайлики. І будуть ще нові. Так, про це ми поговорили. Що, що вам ще поговорити?
А можна.
Дякую за п'ять сабок. М.
Е, можна.
Бля, треба якось, напевно, скрутити трохи тихіше. Не б'є по вухам? Ні? Скажіть мені. Не б'є по вухам? Трохи тихіше робимо? Норм, ні. Подяка. Норм, норм. Окей, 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 окей. Ще gift сапка. Morning Star. Дякую, дякую за сапку. Це прикольно. Я, коротше, знаєте, що думав? Що я, коротше, придумав? Я думав таку штуку зробити. Я тобі теж це вперше розказую.
Угу.
Е, в Твічі є сапки, і, по суті, це, типу, коротше, як гроші. Гроші на Твічі.
Угу.
І їх, походу, можна виводити. Я не впевнений, але можна виводити, походу. І я подумав, що в мене день народження в вересні, до вересня не чіпати ті гроші, і на день народження закупити багато-багато кейсів.
Угу. Ти мені заказав.
І на день народження, я казав, да?
Угу.
І на день народження е, зробити великий, великий, великий open case. З класними кейсиками. Що ви думаєте з цього приводу? Лудік. Так, це моє хобі, мені подобається. Пока. <laughs> Плюс-плюс, Лудік.
Класне хобі.
Окей. Лудік. Норм ідея Лудіка. З днем народження. Ні, ще рано, <laughs> ще рано. Куди ти? Куди ти спішиш? На три кейса буде. Чесно, я не знаю. Я не знаю, як це працює, тому... Ну, може, може доведеться щось докинути. Нічого страшного, розберемося. Е... Як у вас справи, розкажіть мені? Що у вас нового? Що у вас прикольного? Щось прикольного у вас є? Чи немає нічого прикольного? Доброго вечора, Бузівський.
Кить, а якщо я.
Юрій, вітаю тебе з підпискою. Е, залітай в Телеграм, там уже хлопці грають, уже розминаються, вже кайфують. Е, доєднуйся.
Щось хотіла спитати у тебе.
Що ти хотіла?
Якщо я не буду поновлювати підписку, ти мене видалиш з чату чи ні?
Видалю. Якщо не поновлюється підписка. Ні, так воно автоматично видаляється.
Видаляється?
Да.
А ти не можеш додати просто в чат?
По-моєму, ні. Ну давай, е, закінчиться підписка. Я... А ти що, не хочеш е, бути підписана на чат?
<laughs> Ти мене хочеш чотириста гривень в місяць?
Ну я тобі закину грошей на підписку.
Ого.
Просто заплатимо комісію Монобанку, хай кайфують.
Оце.
Зажала підписку. Ну от дивіться, ну от е, треба висновки якісь робити, я не знаю.
Та нічого себе зажала.
Я не знаю.
А кейси тобі хто дарує?
Е, Кейси хто мені дарує?
Мгм.
Люди в чаті.
А я?
І ти.
Так, а що у нас? Gold, gold, gold. Не gold, gold, gold. У нас е... gold, gold. Один gold. Один gold плюс КС. Отако, маленькими. Gold плюс КС. Отаке. Е, що, повийобуватися трохи, ні?
Ну давай.
Повийобуватися? Чат, повийобуватися, що, що ми не відкривали з Настю?
Конечно.
Ну, ти на який самий дорогий ніж, що вибив того разу? Того разу, щас показую.
М.
Показую. Ладно, добре, показую. Е, інвентар. Я знаю, я знаю, що ви ще не бачите. Е, того разу. Я показую, показую один раз. Е, в той раз, після стріма, ми такі, давай ще відкриємо. Давай ще відкриємо. Е, на стрімі ми відкрили оцей. Ви пам'ятаєте? Ви пам'ятаєте його? А після стріма падає отака штучка. Отака. Ну, після стріма, ну, вже там щось, типу, якісь сорок кейсів, да, ми купили? Чи скільки? Ну, плюс-мінус.
Плюс-мінус.
Ну, ще до шістдесяти кейсів. І ос- з останні десять було. Я згоден, це тупо уф. Останні десять кейсів. Я такий, все, я з одним ножом, не в супер настрої, піду спать. Кажу, давай ще десять. Настя каже, ну хочеш, давай. Відкриваємо цю штучку. Оцю, оцю. Через вісім кейсів. Ось це. Питання.
Відсутні.
Просто не вірю. Два штика зуб тигра. А там е, це ем дев'ять, а це просто StatTrak. А це не просто StatTrak. Це StatTrak. Це колись ми теж на стрімі, по-моєму, відкрили.
Десь таке п'ять
А потім, після цього, після цих двох, я такий, давай, може, ще двадцять. Відкриваємо ще двадцять, і там перчатки. Що по чому? Розказую. сімдесят п'ять. Ну, це на, сті... на стімі, якщо продавати прямо зараз. сорок.
Всіх пишуть.
дев'ять. Так, я казав, що буде два золота. М-м- але, на жаль, воно не на стрімі було. Ну, то вже було, знаєте, ми, ми після стріма такі вже розслаблені. А що це було? Це, а, Ліверпуль став чемпіоном. І я чуть-чуть розслабився. Ну, ви бачили мене, мене на стрімі на минулому. Міша знає, да. Міша, <laughs> Міша, чесно кажучи, один з перших і дізнався. Я тупо, у мене є традиція, якщо щось вибиваю і не на стрімі, і Міша не бачить, то я йому просто кидаю, просто отако відкриваю, наводжу от сюди, фоткаю і скидаю йому фотку. Просто без слів. Щоб, ну, щоб він просто, просто кайфанула людина. Е, гадості потім. Ну, дивіться, я з ним ділюсь радістю. У відповідь я читаю гадості.
Хоча, по суті, я йому скидаю, щоб він відчував гадость, ну, і він відчуває гадость. А я від його гадості відчуваю радість. Найкращий друг. Людина підтримка. Е, що я ще вам розкажу? Дивіться, е, хто кейсик любить, е, ви зрозумієте, про що я. Е, продав перчатки, дві оці по ш- за шістдесят доларів і за дев'яносто доларів, і якийсь ніж я продав. А, цей, е, Боуві, Боуві ніж, мені подьортий, він мені не подобався. Але не продав, а поміняв. Поміняв на калаш. Що ви за нього скажете? Це лайк чи не лайк?
Пишуть, добре, що не поїхали до Михайла, тоді реально добре.
Єбать, як добре, що не поїхали до Михайла.
Але я на рукавицях уже думала, що я завтра кі- ну, откинусь.
Є таке відчуття.
Я просто сиділа така, боже, чого ж так е, везет, завтра, наверное, <laughs> кранти.
<laughs>
<laughs> Ходила цілий день.
Найс нормік шляпа. Е, я розумію, я розумію. Е, е, якщо пише шляпа, не заздри. Нічого страшного. Е, ахуєнно виглядає в руках з цими е, рукавицями. Мені дуже подобається. А оцей ніж в цих рукавицях. Мене так розйобує, що воно помаранчеве і ніж помаранчевий. Бачите, от такі маленькі вставочки, і воно так мені підходить. Ніж nice, ніж, да, ніж супер, мені подобається. Що ще? Купив? А, ще купив. Я купив такий, з Насті поговорив, вона каже, нравиться, купуй. Показую. Купив п'ять сім, е, оброблений. Ось, дивіться. Отака штучка. Ну, щоб було, типу, щоб кльово було. Хуйня. Пон. Ні, ну це фігня. Хуйня. Е, я розумію, що це хуйня. Так це і не, не супер, типу, дорого. Ви поняли? Воно просто прикольно виглядає, от дивіться. Е, ось цей Deagle, то, що мені на стрімі підігнали. Теж, теж не супер дорого, але мені подобається, як виглядає. Оцей п'ять сім, Case Hardened. І прикольно з цими рукавицями. А чого не вибив? Та щось не вибивалось таке. Я, я не знаю навіть, в якому він кейсі. До речі, в якому він кейсі. Де він? Ти де? Я вже проїбав його. Ось. Гард. Збройна угода два. Збройна угода два. Ви думаєте, скільки я відкрив збройних угод два? чотири? Це занадто. Е, скільки він по ціні? Він е, десь чотириста п'ятдесят доларів. Десь чотириста п'ятдесят доларів. Я розумію, але мені дуже сильно хотілося. Я все розумію. То дорогий кейс. Так, це дорогий кейс. Ти фартовий, тобі випаде, якщо захочеш. Ну от воно не, не факт, що я думав гривень. Ой, sorry.
Не подобається, да, ціна? Мені теж не подобалось.
А що, я не поняла, за що?
Мені теж не подобалось.
Ти сказав в доларах?
Да. Ну, порахуй. О, у нас же ж є трейди. Ой, не трейди. У нас же ж є офер. Давай за це або на ваху ікло, або для виживання поверхневий гард, або мармурові рукавиці спеціаліста.
Ого. Це на нож тобі хоче?
Да.
А, то ну.
Давай ні.
Ех.
Давай ні. Дякую за пропозицію. Їх багато, це кльово, повибивав.
А давай домовимось.
А, тут ще.
Може, на щось інше?
А сіки? Я щось листаю. А, то я на, <laughs> блядь, я на місці листав. Ні, дякую. Але, ну. Але на, на подяці давай закінчимо цей трейд. Кльово, я теж можу повибивати. Я теж повибиваю, теж в мене буде, теж е, бери. Угу. Окуп. Угу. Е, Гоу рівно на Верес Оболонь. А коли грають Верес Оболонь? А коли вони грають? Там сто п'ятдесят три кейси. Е, Вернидуб, дякую. Дякую за пропозицію. Давай, давай просто, давай, дивись. Я щас легенько, легенько показую. Скільки воно? тридцять дві гривні. сто п'ятдесят три умножить на тридцять два равно. Ти хочеш що за нього? Ти хочеш що за нього? Ти хочеш за нього що? Ти хочеш за нього що? Дякую. Е, Паті, дякую. Е, Вальок, Арсенал забере Л Ч? Я думаю, да. Щось я прям... Сьогодні хлопці питали на роботі, що ти думаєш? Е, буде, типу... А, який рахунок буде П С Ж Арсенал? Я щось впевнений, що три один Арсенал просто забирає легку перемогу. Буде легка перемога Арсенала, скріньте, чекайте. Але е, я, е, ну, ще зважуйте на то, що я в К С, ой, в К С, блядь, все, вже К С головного мозга, що я футбол не дивився роки два, напевно. Але я впевнений, що три один Арсенал виграє. Тяжко буде Арсенал забрати Л Ч, бо в фіналі П С Ж Барса. Ну нічого страшного, там заміна буде. Там, коротше, домовилися, що П С Ж перший тайм грає і вилітає, а Арсенал на другий е, залітає і забирає чемпіонство. Подивимося трейди. Е, трейди є. Це приємно. Може, щось сьогодні і відкриємо. Ну я, чесно, я взагалі не вірю навіть. В сьогоднішній успіх я не вірю. Тобто гру Оболоні за футбол не сприймаєш, йоп твою мать. <laughs> Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну це не футбол, це е, не дивлюсь футбол. Я мав на увазі, я не мав на увазі, не дивлюсь футбол по телевізору. Я дивлюсь футбол тепер тільки вживу.
Красиво.
В суботу буде матч. В суботу... А що в суботу? Бля, в Рівне поїхати. Хочеш в суботу в Рівне поїхати?
Я на роботі.
Блін, я теж. Ну, задумка дуже хороша. Можна було б взагалі домовитись. Ну, хоча ні, я думаю, що це нереально, але спробувати спитати, чи можна з ними в автобусі доїхати. Типу, вони ж е, їздять автобусом. В Оболоні є автобус. В Оболоні є автобус. Не тільки метро в Оболоні. Ще є автобус.
Ти в суботу не зможеш е, поїхати.
Я в суботу не зможу поїхати. Sorry. Sorry. Так, е, саме дорогий ніж. Я думаю, що досі залишається ось цей. Ось цей. Плюс-мінус такий самий, але свіжіший. Ну, коротше, той самий каталог, той, той самий шаблон, просто свіжіший, він нуль, щось там п'ятнадцять, по-моєму, чи сімнадцять, чи одинадцять. Ну, коротше, це не Factory New, а Minimal Wear. Е, такий коштує дві тисячі п'ятсот. Типу, цей може коштувати десь до двох. Це, до речі, перший ніж, який я відкрив. Прикиньте. Я думаю, що це, типу, така доля у мене собача. Така собача доля. Каблук. Абсолютно правильно. Дякую, що пишеш об'єктивні, очевидні речі. Я не хочу того якось покурити, а він заряджається. Лакер по життю. Та ну я б не сказав. Я б не сказав. Ніколи не вигравав ні в чому такому, типу, в казіно, типу лотерея, типу якісь, е, блядь, розіграші. Ніколи не вигравав ні в, ну, взагалі ніколи. А тут дорвався, ви поняли? Міша все синє вже вибив, <laughs> так що тобі тільки золото залишив. Е, користуючись, користуючись моментом, дуже дякую Міші Лебізі. Взагалі за те, що... Не за те, що, типу, стріми допомагав, з ОБСом допомагав, допомагав там щось налаштовувати, допомагав рейдами. Ні, дякую, Міш, за те, що вибив всю синьку. Сапфір хіба не дорожчий? Ні, це не сапфір. Це не сапфір, це доплер, але поруч, дуже поруч. Бачиш, він зеленуватий трохи. І цей шаблон, каталог мені дуже подобається, каталог оздоблень подобається, а шаблон шістсот сім, він, типа, поруч, але не, не гем, типу, не, не синій, не, не синій, не фіолетовий. От трохи синіший би, трохи синіший і все. І, і залітало б дві тисячі п'ятсот доларів. Але так, всього-навсього сорок і сімдесят п'ять, піздець. Я не знаю, що з цим робити, блядь. Може не відкривати ніколи більше нічого.
Е, і ще, користуючись моментом, передаю привіт е, містеру Гейбу Ньюелу. Чи як? Габен. Коротше, Габену привіт, дуже дякую.
За що? За хто?
За те, що придумав Counter-Strike і систему кейсів.
А.
<laughs> Ну, як придумав Counter-Strike? Він, е, у нього Steam, Valve, оце все. Так, що ми робимо? Що ми робимо, чат? Скажіть мені, будь ласка. Який у вас настрій? Бо я, е, дивіться, включаючи стрім, я не розумів, що ми будемо робити. Давайте на камеру переключусь. Я не розумів, що ми будемо робити. Може, просто поспілкуємося, може в кейсик пограємо, може кейси відкриємо, може щось вам розказати. Давай виключатися. Хорош... Хороша попитка. Хороша попитка, Настя.
Що, що, що?
З якогось іншого аккаунту пише, давай виключатися.
А.
Займись сексом.
Зра... Зараз?
Ні, ну, ну, ні. Хоча б, блядь, який би був онлайн, прикинь? Який би був онлайн?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Киця, киця, боже.
Давай польську вчити. Jestem tutaj, zamówiłem by zupa i frytki. Три хвилини онлайн. Блядь, я понял, про що ти. Ні, я... Бля, можу... Сука. Можу сім.
Та що ти несеш?
Можу сім. Що, ні?
Ну, які сім?
Вісім. Що, дев'ять?
Хорошо. Дев'ять чи десять?
Ви поняли? Отак треба.
<laughs>
<laughs> Сім це вже з душем. <laughs> З двома душами до і після. Це в секундах. Та ні, ну слухай, ну е, нічого страшного. Всі, хто думає, що це...
Ну, да, вона писала, можна подергати, щоб Настя подергала, можна.
Попросили подергати за кільце? Хм. Коротше, з віком буде легше. Хто молодий, хто зараз переживає за швидкість свою, за, е, як це, за блискавичність свою. Не переживайте, з віком буде легше. Е, дві хвилини туди, дві хвилини сюди, різниці мало. Абсолютно правильно. Дякую за підписку, Іран. Вітаю. О, у нас ці є трейди. Давайте трейди глянемо.